Привіт, друзі ножемани! Мене звати Сергій.
Привіт, а мене Паш.
Ви на каналі Ножеманія, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять ножів місяця.
А поговоримо ми саме про те, чим вони цікаві і хто їх виробляє. Підтримуємо українську ножову культуру і підтримуємо український контент.
Не забувайте поставити вашу вподобайку і підписатися на наш канал.
І обов'язково коментуйте. І там заставка така. Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Так, ну що, а, давай розпочинати. Про що ти хочеш сьогодні розказати?
Давай розпочинати. А, давай з цього ножа розпочнемо. Це Blade Brothers. Моделька називається Jarl. А, знаю, що роблять його харківські хлопці. Виробництво у них в Харкові. І вони встигають не тільки воювати, а встигають ще робити такі класні ножі.
Чим цікавий цей ніж?
Як для мене, чесно тобі скажу, мені подобається... Я просто люблю чорний колір. І, а він чорний. Він чорний, такий він, ну, знаєш, такий брутальний, чоловічий, класний такий. Чорний, матовий і зручний. Хтось там сміявся, чи що, я не зрозумів.
Невеличкий брут... То все там, то все там. Невеличкий, брутальний чорний ніж. Що можеш сказати про його вагу? Вагу і відчуття самого ножа.
Відчуття, можу сказати, класне відчуття, і ти відчуваєш, що ти щось, ну, тримаєш в руці. Тобто, може, спершу може показатися, на мою думку, що, що він не до, ну, нелегкий. От. Але будь-що робити їм легко, різати, колоти, я не знаю.
Зручний.
Ну, він легкий.
Від себе хочу додати, що це якраз той варіант ножа, коли е, він невеликого розміру, він зручний, але в нього закладений такий потенціал потужності і міцності, що він може виконувати роботу як е, повноцінний великий е, табірний ніж, але в маленькому форматі. Тому, кому потрібен саме такий ніж, це буде досить таким крутим вибором.
Згоден.
Так, я хочу звернути увагу на ось такий ніж For Life від е, компанії BatArt. Е, компанія заснована Андрієм Несмачним, ветераном війни, е, як благодійний проєкт. Е, частина коштів від продажу їхньої продукції йде на допомогу нашим військовим, на підтримку, на реабілітацію. Е, тож, друзі, давайте підтримувати українських виробників, тому що вони роблять дуже важку і дуже круту справу. Під час війни виготовляють такі класні вироби. Цей ніж у мене він асоціюється з простою, брутальною такою штукою.
Він, ну, він, він максимально простий. Тут е, руків'я просто оплетене паракордом, він зроблений з простої нержавійки. Е, форма клинка американський танто. Е, класно загострений, класно лежить в руці, він доступний, він, ну, він, він не чорний, я розумію, так, але в нього є таке кільце під палець.
Теж нормально. От мені саме це, ну, от зовні він подобається, що руків'я з паракорду. Я не знаю, наскільки це зручно, практично, але це, ну, але виглядає класно.
Це досить просто і надійно, тому що у тебе ніяка плашка не відлетить, не зламається. Це, це просто паракорд, це класний робочий ніж. Зверніть на нього увагу. Да, до речі, забув сказати, що ніж йде з пластиковими ножнами, з пластиковою кліпсою, які можна причепити горизонтально на пояс.
Так, поїхали далі.
Давай, що у тебе цікавенького?
А, а далі на черзі в нас модель, яка називається Вій. Вій Satin джі десять Green. Я не знаю, що таке джі десять. Це, напевно, що про
Це матеріал руків'я.
матеріал руків'я. Так, Green, він є в нас не тільки в зеленому кольорі. Це зелений, а взагалі вони в різних кольорах є. Що руків'я, що ножни, вони бувають в різних кольорах. От. Це доволі, можна сказати, класична модель. От. На перший погляд може здатися, що руків'я трохи товсте, але після декількох хвилин використання, ну, ти розумієш, що дуже зручне. Руків'я зручно тримати в руці. Щодо сталі, я не знаю, може ти знаєш.
А, так, по сталі тут використовується K сто десять, це аналог американської D два. А, також хочу додати, що дизайн доволі класичний, з прямим обухом. Погоджуюсь з тобою, що руків'я здається таким трошки товстуватим, але воно класно наповнює руку, класно лежить в руці. За рахунок ось такої обробки самого руків'я. Ну і плюс тут є такий темляк.
Тімляк.
Так, так, запам'ятав. А, тому це невеликий, зручний такий, ну, можна навіть сказати, міський фікс. Чому б ні? Його можна носити з собою в місті, в рюкзаку, в сумці. Досить.
Та в нас і не таке носять.
Так, він, він не агресивний, але гарний.
Так.
Давай трошки іншого формату розглянемо ніж. Це від крутого українського майстра, від Павла Малюшицького, ніж Фрог.
Я не знаю, ну, ну це, це просто круто. Це, це маленький такий тендітний, можна навіть сказати, ніж, який підійде не тільки хлопцям, але й дівчатам.
Який підійде, я не знаю кому і для чого, тому що він гарний і колір чудовий, але я, от, я не розумію, для чого він був створений, яка його місія, що, ну, що ним робити.
Ну, дивись, зараз е- в нашому світі ножі – це не лише е- робочий інструмент чи зброя, це також е- доволі цікавий аксесуар може виступати. І е-
Ну, ти маєш на увазі, тобто я можу під свої там фіолетові кроси вдягти на пояс цей ніж
так, а чому б ні?
і гуляти там, і ніхто нічого мені не скаже, так?
Це такий формат ножа, який не викличе обурення, занепокоєння чи, можливо, там, страху у людей, тому що, тому що він маленький.
Ну, я, я маю право його носити, так, на поясі, будь-який з цих ножів, правильно?
Звичайно. Звичайно, всі ці ножі, вони не є холодною зброєю, але погодься, якщо ти будеш Blade Brothers носити в відкриту на поясі і, наприклад, цей ніж від Малюшицького, ну, трошки буде різниця.
Ну, трошки буде, так.
Так, у нас люди можуть трошки злякатися, коли ти на пошті будеш відкривати посилку, ну, скажімо, там, не ярлом, а якимось іншим їхнім ножем, скажімо так, більшого формату, повнорозмірним, то, я думаю, трошки злякаються. А цей ніж, він, він, ну, він, вибачте, але він няшний, ну, серйозно. А, класний колір, цікавий, цікава форма, нестандартна. Ну, мені він зайшов взагалі клас. Тим більше, що е, комплектується ножнами в, е, такими ж в колір руків'я. І на ножнах є теклок зменшеного формату. Е, без теклоку він взагалі дуже класно поміщається в кармані, вибачте, в кишені. Тому чому б ні? Як маленький міський ніж, взагалі класно. Тим більше тут N шістсот дев'яносто, нержавійка.
Дітям в школу, в садочок, ну, в саме раз.
Да, друзі, як ви взагалі ставитесь до дитячих ножів? Напишіть в коментах.
Ну, просто цікаво, користуєтесь такими, яка ваша думка, для чого вони?
Дитячих в плані розміру.
Так.
І взагалі, друзі, напишіть в коментах, чи користуєтесь ви маленькими ножами. Якщо користуєтесь, то якими саме?
Що ви думаєте про них? Так.
Так, і давай перейдемо до мого фаворита. Це ніж, єдиний сьогодні складаний ніж від Yojaknife.
Ось такий він гарненький у нас, з кліпсою, мікарта. Це ніж формату Friction Folder, тобто у нього немає замку, який би тримав лезо у відкритому стані.
Угу.
Він тримається за рахунок тертя. Тобто цей ніж,
Складно відкрити, так?
так, його досить важко відкривати, особливо однією рукою. І в відкритому стані потрібно притримувати саме лезо просто рукою, щоб воно тобі не склалося на твої ж пальці, не порізати себе. Але це е, також ніж вже йде більше як аксесуар. Ну, не знаю, я взагалі фанатію від робіт цього майстра, його підхід до роботи, уважність до деталей, витонченість в дизайні. Ну, ну взагалі клас. Я, я дійсно хочу собі в колекцію такий ніж, можливо, навіть цей я собі заберу. У нас є ще декілька виконань, там різна мікарта йде на руків'ї. Я не знаю, який саме, я оберу.
Друзі, мерщій в магазин, покупайте таку модель, бо Сергій все розбере.
Так, то ніж буде досить класним таким вибором для рибалок, для грибників. У нього лезо дев'яносто міліметрів, виготовлене зі сталі N шістсот дев'яносто п'ять. Так, є така сталюка. Також нержавійка, що потребує мінімум догляду за ним, тому налітайте.
Ой, ти сказав про гриби, і я аж згадав гриби.
Нагребло, скажімо так. Так, поговорили про п'ять цікавих ножів.
Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Чекаємо ваші лайки, підписки.
І не забувайте підтримувати українських майстрів та українські бренди. І взагалі пишіть в коментах, що ви думаєте про наші сьогоднішні моделі, які ми вам показали. Можливо, ви вже є власником моделей від когось з цих майстрів чи брендів.
Поділіться вашими враженнями, досвідом, як вони вам.
І ще раз дякуємо за перегляд. Зустрінемось у наступних відео.
Пока.
<laughs> Это вообще топчик. Я это прям по-любому оставлю.